Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо м'ясо з овочами в духовці. Поїхали! Беремо пів кілограма свинини та нарізаємо на невеликі шматочки квадратної форми. Форму для запікання змащуємо рослинною олією та рівномірно викладаємо шматочки м'яса. Беремо три-чотири великі картоплини, нарізаємо великими квадратиками та викладаємо поверх м'яса. Солимо та перчимо за смаком. Моркву також нарізаємо квадратиками та викладаємо у форму для запікання. Два помідори нарізаємо півкільцями та викладаємо поверх овочів. Беремо по одній столовій ложці сметани та кетчупу. Додаємо сіль та перець за смаком, сто мілілітрів води та все ретельно перемішуємо. Цим соусом поливаємо овочі та готуємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів по Цельсію одну годину. М'ясо з овочами в духовці – варіант швидкої та смачної вечері. Воно популярне, тому що містить багато корисних речовин і відрізняється низькою калорійністю. Також, крім корисності та смаку, є одна головна перевага – це сік. Він буде виділятися з овочів і допоможе не пересихати головному продукту. Готувати цю страву дуже просто. Результат перевершує всі очікування. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте м'ясо з овочами. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!